Вітаю! Я лікар-дієтолог, лікар-гастроентеролог Людмила Федорченко. Ми з вами очікуємо на цікаву зустріч, що відбудеться 29 серпня та буде стосуватися проблем зайвої ваги. Що можу розповісти я, як лікар-дієтолог? Дуже часто на прийомі ми чуємо скаргу: «Лікарю, у мене такий голод, я не можу з ним жити, я не можу з цим впоратися». Я спробую пояснити види голоду, механізми виникнення цього неприємного відчуття і шляхи корекції, як ми можемо впливати. А ми можемо впливати на відчуття голоду, ми можемо допомогти пацієнту виправити свої харчові звички, свою поведінку, можемо медикаментозно впливати. Ви почуєте мої маленькі секретики, лайфхаки дієтолога і зможете їх застосувати у своїй клінічній практиці. Буде цікаво, а місцями навіть дуже смачно. Чекаємо на вас 29 серпня на нашій зустрічі.